Друзі, е, багато наших клієнтів задають нам запитання, а чому саме O C A Go крапка U A? Чому наш бренд е, називається, ну, тобто назва O C A Go крапка U A, і чому саме в логотипі ці е, букви і що вони означають? А зараз вам розповім е, і так увіковічимо, скажімо, е, цю е, історію і к- коротко розповім, е, а чому саме такі букви і що вони означають. Добре? А, Дивіться е, ще раз на логотип. Так, е, Коли е, ще <clears throat> е, коли ще не, ну, не було компанії, я ще її не відкривав, я був е, давно працював з дві тисячі сьомого року в страхуванні. А потім, коли я став вільним агентом страховим, е, мені захотілося відкрити свою компанію і надавати якісні послуги для своїх клієнтів, а, м, розвивати бренд. Е, І було е, моє рішення відкрити е, агенцію. І е, назву я обрав е, наступним чином. Якщо ви побачите, ну, це у нас логотип, так? От O C A Go. Значить, ем, в ці букви зашито е, дуже просто. Перша О — це Одеське, е, Одеська страхова агенція. Одеське страхове агентство. А, ну, агенція, так, зараз правильно так казати. Go – це е, просто е, вказує на те, що постійно треба рухатись вперед, е, не залишатись на одному місці, на досягнутому. І, е, тобто вперед, е, тільки вперед. А, Ну, а U A, е, U A, тому що ми зареєстровані в Україні, ми працюємо в Україні, наша компанія українська, і е, наш е, сайт е, саме з таким е, ю ар ел е, O C A Go крапка U A. Ну от і все, в принципі, коротко. Ви тепер знаєте, чому O C A Go крапка U A страховий сервіс. Дякую вам за те, що е, довіряєте нашій компанії. Нам дуже приємно бути корисними е, і для вас, і будемо намагатися е, ваші, е, ну, ваші, вашу довіру оправдати. Добре? Дякую.